Подивимося, яку важливу інформацію карти Таро отримали для нас з інформаційного потоку. Інтуїтивно оберіть свою карту. Вона надасть підказку або настанову, яка допоможе спрямувати вашу енергію, зрозуміти, на чому варто вам зосередитися протягом дня. Перша карта і порада, друга карта – порада, третя карта – порада. Перший варіант – дев'ятка мечів, колісниця. Карта говорить про ваші тривогу, кошмари, депресію, невпевненість або неприємні передчуття. Зберіться з думками, проаналізуйте свої страхи, знайдіть способи їх подолання. Порада в цей день керувати ситуацією, не дозволяйте їй керувати вами. Використовуйте енергію дня для реалізації своїх планів, дійте рішуче, але не на емоціях. Друга карта. Паж жезлів, рицарь жезлів. Цей день буде сприятливий для запуску нових проєктів, ідей та починань, для нових зустрічей, що можуть відкрити шлях до майбутнього. Очікуйте приємних подій, листів, дзвінків, що можуть принести нову інформацію. Порада дня полягає в тому, щоб діяти сміливо, з ентузіазмом, але важливо не поспішати, не діяти імпульсивно, а враховувати потенційні ризики, не дійте необдумано. Третій варіант. Четвірка кубків, король пентаклів. У цей день карта вказує на нудьгу, незадоволеність, застій та втрату мотивації. Ви можете відчувати розчарування, сум, занурення в себе, але навіть депресію. Король пентаклів радить діяти практично, наполегливо, спираючись на чіткі плани для досягнення цілей, особливо у фінансових питаннях. Не здавайтеся, навіть якщо справа вимагає багато часу та зусиль. У разі потреби не соромтеся звертатися за допомогою до чоловіків, авторитетів, як от батько, чоловік чи начальник. Ставте лайки цьому відео, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Обмін енергіями дуже важливий.